Осінь завжди асоціюється з врожаєм, та навіть коли дари природи так щедро виставлені на полиці для продажу, чи завжди вони по кишені пересічним громадянам? І скільки потрібно викласти коштів, щоб приготувати справжній український борщ? Саме такою метою і задався народний депутат України Борис Філатов, попрямувавши на Озерку, щоб купити увесь той набір продуктів, який необхідний для найголовнішої української страви. Спершу, як і годиться, поприцінювався до м'яса, адже борщик має бути смачним та наваристим. Проте політику не вдалося сконцентрувати увагу на покупках, адже його впізнавали люди та підходили поспілкуватися.
Филатов скупляется так, добрый день.
Здравствуйте, а что, нельзя?
Молодец. И просто так.
И получается, проводим эксперимент, сколько стоит борщевая корзина.
Ничего. Молодцом. Спасибо. Спасибо. Ага.
Ну, смотрите, все купили для борща. Ну что ж, да, вот так, она должна такая.
Будете считать, будете считать. Молодец. Удачи вам.
Після м'яса Борис Філатов попрямував до овочевих рядів, де купив і буряк, і моркву, і капустинку, і помідори, і цибульку. Наостанок кілька пучків зелені та підрахунок кругленької суми, яка пішла на увесь борщовий набір.
Мы проводим эксперимент, сколько стоит борщевой набор. И вот мы, получается, купили мясо, все полностью. И вот сейчас, получается, чтобы сварить нормальную кастрюлю борща.
Увесь борщовий набір обійшовся 82 гривни, а це вже занадто багато для людей, які отримують невеличку зарплату та мізерну пенсію. У людей низька платежоспроможність, а значить, і продовольчий сектор економіки не розвивається. Адже лише за перше півріччя 2015 року обсяг продажу продовольчих товарів скоротився на 18%. Люди кажуть, купувати дорого, овочі дорогі, хоча свої українські, а не імпортні.
Это же овощи. И тем более мы в Украине. Это ж, ну что может быть важнее, если там, особенно там человек съел борща, это уже как бы и настроение хорошее.
Чи буде гарний настрій у людей і чи вдосталь вони зможуть посмакувати українським борщем, в чималій мірі залежатиме від міської ради, яка має підтримувати вітчизняного товаровиробника, а для цього є різні важелі впливу, було б лише бажання. Валентина Денисова, «Об'єктив», 27 канал.